Мир дому, дорогі українці, будемо молитися зараз Богу за захисників. Краще ми на колінах до Бога звернемо, щоб вони жили, щоб вони повернулися додому і щоб не прийшлось потім якби оплакувати їх. І написано в псалмі: "Благословений Господь, що вчинив мені милість і чудовину свою в оборонному місті, у містах і в селах, а я говорив своїм побентежені". Ну, хто думає, що дуже тяжко, то дійсно вислухав голос мого. І ми просимо Бога, щоб Господь вислухав голос і зберіг їх. Тут теж слово таке є, що Господь може сховати в заслоні обличчя свого, заховаєш від людських тенет та від лихих язиків у наметі сховаєш, навіть від язиків. Отець Небесний, молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа, захисти захисників, приголошуємо перемогу Ісуса Христа над кожним від них, що повернулися.